Усім привіт, дорогі друзі! Радий бачити вас на каналі. Сьогодні в цьому відео ми поговоримо про надивленість вашу як фотографа, поговоримо про те, як стати надивленим, як бачити приховані деталі в інтер'єрі, в екстер'єрі і в цілому у світі, в якому ви перебуваєте, як робити такі фотографії, про які навіть ніхто б і подумати не міг. Бажаю вам приємного перегляду, ми розпочинаємо. Давайте одразу до справи. Надивленість – це ваша фотографічна пам'ять, яка дозволяє вам згадувати підсвідомо якісь деталі, якісь, наприклад, композиційні моменти під час вашого фотографування, і ви не витрачаєте часу на налаштування фотоапарату так багато, як ви робили це без цієї надивленості. Іншими словами, я би сказав, що надивленість – це як словарний запас письменника. Чим більше слів ти знаєш, тим краще вірші в тебе виходять. Так само і фотографії. Чим більше прийомів та чим більше знань ти маєш, тим кращими маєш ти фотографії. Окей, і тепер, коли ви знаєте, що таке надивленість, як вона використовується, для чого вона треба, давайте тепер поговоримо про те, як набратися цієї надивленості та як бачити такі речі, які ви не бачили раніше. І першим, що я можу порадити, це використання Інстаграму та Пінтересту та подібних сервісів. Їх існує дуже багато, на яких ви можете переглядати фотографії інших людей та відео інших людей, і ви починаєте їх аналізувати, дивитеся, що зображено на цій фотографії, як це розміщено, чому це так розміщено, який це принцип експозиції, чи це третини, чи це золоте січіння. І ви вибираєте, що більше всього підходить для ваших знімків, які прийоми вам подобаються, які поєднання кольорів вам подобаються. І за допомогою цього ви вже вибудовуєте свій такий фундамент, ваші такі базові знання по фотографії. Друге, що я можу вам порадити, це використовувати фотокниги для навчання. В них є дуже багато теорій з прикладами, з поясненнями, з роз'ясненнями. І за допомогою цього ви будете самі навчатися, як ви читаєте, вчитуєтеся, ви починаєте розуміти, що там написано, і починаєте вкладувати собі це в мозок. Це свого типу такі фонові знання, які всасуються в ваш мозок і залишаються там, яким ви користуєтеся вже без ніяких замислень, чому ви саме це робите, бо у вас це вже закладено. Це як використання вашої першої мови. Ви говорите і ви ж не думаєте, а яке слово підібрати, в якому часі це сказати. Ви берете і говорите так, як ви відчуваєте, бо ви це знаєте на базовому рівні, від нуля ви це знаєте, і це у вас закладено. Так само треба зробити і з фотографією. Третя така річ, яка теж може допомогти вам розвивати свої технічні та практичні навички, це відвідування всіляких фотоконкурсів, фотовиставок, фестивалів. І за допомогою них ви будете бачити, як фотографують інші люди, які роботи перемагають, і що взагалі там показують, що подають, І на цьому от моменті ви починаєте більш критично мислити, які фотографії нормальні, які ненормальні, що варто робити і що не варто робити. Тому це теж буде дуже таким важливим етапом. І четвертий спосіб, мій такий самий любимий спосіб для вивчання всіляких композицій, світла фотографій, кольорів – це перегляд кіно. Там збираються професіонали, які виставляють світло, які виставляють кадр, усі речі в кадрі. На це все існують різні професії. І коли ви будете переглядати всі ці фрагменти, дивитися фільми і, мабуть, передивлятися якісь кадри, то ви будете розуміти, чому оператори, композитори розставили саме так усі об'єкти фотографії, усі об'єкти в відео. І ви будете аналізувати і набиратися цих знань, які ви вже будете застосовувати в своїх роботах. І тепер, коли я вам розповів про такі джерела, з яких можна набиратися знань, давайте я вам розкажу, як саме аналізувати фотографію. То я вам казав аналізувати, робити висновки, а на що саме звертати увагу? Давайте зараз більш детально подивимось. Першим треба запитати себе, що зроблено в цій фотографії, які кольори, яке світло, яка композиція, самі такі базові речі, які з самого початку кидаються нам в око. Друге, про що треба подумати, це як фотограф зміг зробити таку фотографію, які об'єктиви він використовував, коли він знімав, ну саме час дня, який це захід, чи просто день, чи хмарний день, теж треба про це подумати, які налаштування він використовував, та як він обробив цю фотографію, щоб досягти саме такого результату. І третє, про що ви вже маєте починати думати, це як ви можете використовувати ці знання в своїх роботах, що ви можете взяти в інших фотографів на замітку, що не треба вам брати, що цікаво було б самому спробувати. І саме на таких от етапах, коли ви вже прогнозуєте, як ви будете сьогодні знімати, які об'єктиви ви будете використовувати, які налаштування, та як ви будете обробляти ці фотографії, від цього буде залежати ваш кінцевий результат. І коли ви будете практикуватися із дня в день робити якісь нові кадри з новими прийомами, то рівень ваших робіт значно виросте, і ви самі це помітите і в обробці, і в зйомці, і як ви самі почуваєтеся під час зйомки. І також така порада від мене, коли ви ходите фотографувати, такі ваші перші вилазки, я б сказав, та навіть коли не перші, зазвичай коли ви фотографуєте, то фотографуйте самі, без друзів, ходіть, фотографуйте містом. І також не використовуйте музику, не слухайте музику в навушниках, це буде вас відволікати від фотографій, і ви не будете помічати звичайних речей, звичайної композиції, яку можна використати в ваших фотографіях. Ну а на цьому наше відео підходить до кінця. Дякую всім, що ви зі мною, що ви доєднуєтеся. Дякую вам за 500 підписників. Для мене це дійсно дуже цінно. Такий поштовх для мене, така була непід'ємна цифра ще декілька місяців тому, але вона вже в нас є. Дякую вам всім. Також хочу нагадати, що в моєму телеграм-каналі діє розіграш фотоапарату, тому доєднуйтеся за посиланням в описі або в закріпленому коментарі. Буду вдячний всім. Дякую за перегляд, до побачення.